Навчання впродовж життя як рушійна сила повоєнного розвитку Полтавської тергромади, передумови та перспективи. Тема круглого столу, який відбувся в Полтаві. Учасниця круглого столу Тетяна Недоріченко, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Вона займається інклюзивною спеціальною освітою і корекційно-розвитковою роботою. На її думку, освіта для дорослих, зокрема педагогів, наразі дуже важлива.
Ми допомагаємо постійно рухатися вперед, тому що, як сьогодні було озвучено, педагог є педагогом тільки тоді, коли він сам навчається. Тому це дуже важливо вміти доносити до людей, що їхній саморозвиток є велика запорука нашого щасливого майбуття, нашого досвідченого, освіченого, толерантного суспільства.
Леван Квачадзе – представник D V V International в Україні та Молдові. Інститут міжнародного співробітництва надає підтримку в усьому світі для створення та розвитку стійких структур для освіти молоді та дорослих.
Я назву лише кілька аспектів, які, мені здається, для шановної публіки тут могли б бути цікавими. Система освіти дорослих, що функціонує на місцевому рівні, це внесок в місцевий розвиток та економічний, як в економічному плані, так і для стабільності місцевої демократії. Це задоволення освітніх потреб громадян та підвищення якості їхнього життя, оскільки визнано, що наявність структур освіти дорослих сприяє сприйняттю життя громадянами.
Присутні ознайомилися з європейським досвідом посилення сфери навчання впродовж життя і обговорили перспективи розвитку в Полтавській громаді.